Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Жить стало лучше, веселее, країна мрій Зеленського, пише професор Бібрецький, але спочатку відео, в якому про вільно дихати від Зеленського.
Бо ми демократична держава, і ми повинні розвиватися. І ми захищаємо, ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава, тому що це парадокс. Ми воюємо за цінності європейські, і ми хочемо бути членом Європейського Союзу. Тому навіть воювати нам потрібно з такими цінностями.
Побачили, а тепер по порядку. четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Україна подала до Ради Європи письмову заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав та свобод людини, зокрема, недоторканність житла та особистого майна, таємниця листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції, невтручання в особисте та сімейне життя, свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати та повертатися на територію України, право на свободу думки та слова, вільне вираження поглядів та переконань, право вільно збирати, зберігати, використовувати та поширювати інформацію, право на проведення зборів, мітингів, ход і демонстрацій, а також право на страйки, право володіти, користуватися та розпоряджатися своїм майном. Україна виконала всі необхідні умови для початку перемовини щодо вступу в Є С. Тепер ваші зобов'язання мають виконуватися стороною Євросоюзу, заявив Зеленський. Саме в червні може початися шлях до справедливого миру. Зеленський, ага, після шашликів на Майські. Зеленський хоче запрошення України на липневому саміті НАТО. Потрібен сильний політичний сигнал. Україна працює з С Ш А над текстом двосторонньої безпекової угоди. Зеленський у вечірньому відеозверненні у неділю двадцять восьмого квітня. Ага, як потужний вересень і незламний серпень минулого року. От що він курить, пише Зіновій Бібрецький. А ось що говорять юристи та блогери.
Зеленський сказав прощавай Україні в Євросоюзі. Тепер ми остаточно країна-диктатура. Україна, тобто Зеленський, офіційно подав до Ради Європи заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав і свобод людини. В ній сказано, що під час воєнного стану права людини, передбачені низкою статей Конституції, можуть бути тимчасово обмежені. Далі в документі перераховуються заходи, які вживаються в Україні під час воєнного стану і можуть вважатися відступом від Конвенції про захист прав людини та Міжнародного пакту про громадянські та політичні права. А так як Зеленський хоче продовжувати війну безкінечно, щоб залишатись при владі, то і воєнний стан буде продовжуватись безкінечно. Повний перелік опубліковано на телеграм-каналі Новини Правди. Підписуйтесь на телеграм-канал Новин Правди, щоб знати більше про заборонені владою новини, тому що навіть про це на єдиному марафоні не розповідають зараз. Підписуйтесь, лінк в описі цього тіктоку. Ну і давайте зрозуміємо, до чого нас Зеленський привів. Тому що, знаєте, війна і при Порошенку була, але чомусь з порушень прав громадян, політичних прав не було.
Інтернет гудить. Україна подала до Ради Європи заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав і свобод людини. У тексті йдеться, що під час воєнного стану права людини, передбачені низкою статей Конституції, можуть бути тимчасово обмежені. Ну, це, знаєте, це за принципом, про це ми довго говорили, але тепер це все офіційно. І так, обмежується в тому числі право на вибори, право на недоторканність житла, таємницю листування, невтручання в особисте сімейне життя, свободу пересування та місце вибору місця проживання, свободу думки і слова, проведення зборів, освіту та підприємництво. Ну і є ще заходи, які може вживати влада. Я запишу відео щодо повного розбору цього, я навіть не знаю, як сказати, воно буде в шапці профілю там на каналі. А хто вже хоче текстову версію почитати з оригіналом, з оригіналом Telegram в шапці профілю. Ну, скажімо так, знаєте, коли ми говоримо про якісь закони дві тисячі тринадцятого року, то все оце, воно просто оте, оте, відносно ось цього, виглядає просто якоюсь дитячою забавкою. Ну, ми ціло, в цілому ми розуміємо, що все оце вже в Україні присутнє. І закон про мобілізацію, який ми читали з вами, він демонструє оці всі пункти, вони там передбачені. Але деякі моменти мене стурбували. Свободу слова і думки, невтручання в особисте і сімейне життя, проведення зборів, таємниця листування. Це щось новеньке. Телеграм в шапці профілю, там про це докладно і в Ютубі розберемо згодом.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.